Встановлювати підземні смітники на розі вулиць Лесі Українки та Миколи Лисенки почали в середині січня. Це частина комплексного плану благоустрою, яка входить до проєкту з капітального ремонту тротуару на цій же ділянці. Вартість облаштування восьми сміттєвих контейнерів становить 2 мільйони 450 тисяч гривень.
Було передбачено саме будівництво підземного смітників, тому що на даній вулиці вони розміщувалися відкритим шляхом, постійно були скарги щодо відповідних запахів, відповідно того, що коли сильний вітер, воно розносило сміття безпосередньо по дорозі, тому фактично було вирішено, що їх необхідно зробити підземні смітники.
Чернівчани вже оцінили переваги таких підземних смітників.
А ви знаєте, їх перший раз це бачу саме на цій вулиці. Але на інших вулицях то непогана річ, вони, де вони діють.
Ну, я думаю, добре. Не будуть баки стояти, не буде мусор розкидуватися.
Мені здається, що хороша ініціатива, якщо воно буде працювати.
Воно набагато краще, ніж оці от, особливо влітку. Це дуже добре.
Я за. Чим більше смітників, тим ліпше.
I think this is very, very nice, very nice system.
Роботи з облаштування підземних смітників ще тривають. Згідно договору, підрядник має закінчити встановлення конструкцій до кінця березня. Та будівельники кажуть, впоратися планують раніше.
Учитуємо нюанси експлуатації і поліпшуємо конструкції. От, вони поліпшені. То вони взагалі у нас зроблені там і втулки спеціальні бронзові, і направляючі хроміровані, щоб не ржавіли. Ну, плюс то, що електрика і гідравліка, на все знаходиться наружу, можна обслуговувати нормально, і нема вологи, воно не окисляється. Бо перші смітники, які робили, то все внутрі і були проблеми з експлуатацією.
У центрі Чернівців підземні смітники вже облаштували на вулицях Жуковського, Університетській та Конституційній. А ось так виглядає початок вулиці Антона Кохановського. Розкидане сміття біля баків та сморід. Пані Галина проживає у будинку на вулиці Головній поруч зі смітниками. Каже, така неохайність у центрі міста є неприпустимим.
Сміття вивозиться вчасно, але ота ситуація, де розміщені сміттєві баки, вона заважає і підвозу до тут у нас багато магазинчиків і напроти, і різних. Це по-перше. По-друге, це особливо літній період дуже впливає на тут, скажімо так, амбре таке, що і, звичайно, якщо б була б можливість такі сучасні підземні сміттє Смітники, то це було б дуже і дуже чудово. Дуже б чудово було, тому що це і центр міста, і тут багато туристів.
Чернівчани також незадоволені виглядом смітників на вулиці Кохановського. Кажуть, підземні контейнери покращили би санітарні умови.
Якщо ми говоримо про центр міста, ну це навіть не презентабельно виглядає. Тому, звичайно, тут потрібно також підземні смітники.
Думаю, так. Да. Щоб не було мусора, було б гарніше.
Бо тут якось не дуже виглядає. То ще дорога.
Ну, тому що це, по-перше, гігієнічно, екологічно, це антисанітарія, візуальний простір псується. Я прихильник, якщо є можливість, робити підземні смітники.
Мені ситуація дуже не подобається. Дуже брудно, постійно тут безхатьки, от і не прибирають нормально, невчасно вивозять. І просто все завалено і жахливо. Якщо це можливо, було б непогано.
Звісно, що потрібно. Як же? Треба, щоб був якийсь порядочок. Воно, по-перше, буде займати менше місця.
Проєкт щодо встановлення підземних смітників на цій вулиці вже розроблений, кажуть у міському департаменті інфраструктури. Проте для його реалізації нині немає фінансування.
У нас є розроблена проектно-кошторисна документація з можливістю влаштування даних смітників якраз під землею, але на сьогодні поки що виконання даних робіт не планується. Саме основне – це фінансування. Якщо буде там виділені кошти, да, з перевиконанням, ну, тут перерозподіл на даний напрямок, тоді підтримують депутати даний перерозподіл, тоді можна буде про щось говорити.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C4.